Чи потрібно знімати заводне кільце з носової петлі воблера? Мені здається, у кожного є своя відповідь на це запитання. У мене вона доволі однозначна, і я навіть готовий, що мене за неї закидають помідорами. Але я приведу свої аргументи, а ви у коментарях напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Поїхали! З самого початку хотілося б сказати про такий окремий вид твердих приманок, як кренки. От саме в кренках я б це кільце ніколи не знімав. Кренкам потрібна широка гра. Кренки працюють на рівномірці, не на ривковій анімації. Це їхня основна частина роботи, це рівномірна проводка, все ж таки її власна гра. Саме тому додаткова свобода на кренках не завадить. Ну але дивіться, будьте уважні, наприклад, виробник Jackal ставить не дуже надійне заводне кільце на носову петлю, тобто ті кільця, які стоять на гачках, вони міцніші, і я б кільце замінив. Ну, як я то й зробив. Поставив сюди звичайне кільце, наприклад, з будь-якого іншого воблеру. Далі. Ми маємо класичну міноху у 80 розмірі. Це сквадік від того ж виробника Jackal. І що я думаю саме про мінохи? От там, де основа вашої проводки це все-таки твіч, це все-таки ривкова анімація, я б оці кільця знімав. Перший аргумент, чому їх слід знімати. Дивіться, коли нема заводного кільця, сама лопатка і саме тіло воблера слугує перепоною для того, щоб крутка доставала до гачків, тобто не буде перехлестів. Дивіться, у скрутки достатньо свободи для того, щоб приманка рискала зі сторони в сторону. Ну, але до гачків вона не дістає, тому що і лопасть перешкоджає цьому, і саме тіло воблера. От навіть якщо його покласти на стіл, то видно, що скрутка, вона до гачків не достає. Вона отут стикається з лопаткою або тілом і в сторону гачків ніяк не прямує. Що ж трапляється, коли у вас є заводне кільце? У вашого повідця з'являється додаткова свобода, і ось дивіться. І все, скрутка в гачках. Це буде не кожний закид. Перехлести будуть траплятись, ну, можливо, навіть рідко. Я не знаю наскільки. Але все ж таки вони будуть, і їх кількість буде значна. Тому що скрутка просто майже після кожного ривка буде намагатись залетіти в ваші гачки.
Оце такий аргумент номер один. Аргумент номер два. Коли ви постійно твічите, робите ваші ривочки верхівкою вудлища, є велика ймовірність того, що скрутка, особливо якщо вона тоненька, вона залетить між витками заводного кільця. І тоді лише справа часу, коли на черговому ривочку у вас воблер просто піде у вільне плавання. Бува таке, що просто воблер знімається зі скрутки через оце заводне кільце. Буває. От, друзі, повірте, з власного досвіду скажу, що буває. Ну і якось так вийшло, що декілька втрачених приманок на заводному кільці і постійні перехлести за гачки, ну, вони мені набридли з часом. І я просто з усіх міног познімав оці заводні кільця. Зараз я їх почепив просто для того, щоб показати приклад. На міножках заводні кільця з носової петлі я завжди знімаю. І деякі люди розказують, що ну, виробники ж вони, мабуть, краще знають, якщо вони їх туди ліплять, значить, вони там потрібні. Деякі люди навіть кажуть, що вони на око розрізняють гру приманки і з заводним кільцем кажуть, що він грає набагато краще, воблер прямо розкривається. Чесно, я не помітив. Я скільки ловив мінохами, що з заводним кільцем, що без заводного кільця, все вони класно грають, класно ловлять. Просто різниці ніякої немає. Але без заводного кільця все ж є гарні плюси, які мені дуже подобаються. Тому в мене відповідь така. Кренки. Заводне кільце залишаємо, бо в нього власна гра, яку не треба псувати. Міножка. Ну, вибір робить кожен сам, але для мене він очевидний. Я знімаю. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Підписуйтесь на канал, хто тут вперше, ставте ваші вподобаєчки і на все добре. Па-па.